А я мама і хочу, щоб моя дитина не кашляла.
Я своїм дітям, як тільки починається кашель, одразу Пектолван Плющ даю. А ось і результат.
Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван.
Пектолван Плющ вашій дитині від кашлю.
Зупиняємо темряву, обіймаємо світлом, вдягаємося у радість. Плекаємо щастя, яке знаходимо серед колючок долі. Збираємо кожну дрібочку енергії, щоб подолати морок і принести відраду. Знаємо, що переможемо. Свята в нас не відібрати. З Новим роком, рідні!
Згідно з інструкцією для медичного застосування, назоферон показаний для профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей назоферон краплі, а для дорослих назоферон спрей.
Переносьте номер до lifecell швидко і легко.
Хоч під час тривоги, на занятті з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі. Чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді.
Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell віддалено на сайті ем ен пі lifecell крапка ю а і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
Першим кашляти почав чоловік. А коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити.
Рапіра діє прямо на в'язкий слиз та сприяє очищенню ваших легень. Рапіра – пряма допомога від кашлю. Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
Світ на виворіт. Бразилія. У суботу на один плюс один.